Чергова ініціатива з Верховної Ради. Депутати знову подумали, ні, ну, звісно, не про нас з вами, а про себе, улюблених. До парламенту внесено законопроект чотирнадцять нуль шістдесят вісім, який пропонує забезпечити народним депутатам державну збройну охорону. Не всім, звісно, а лише тим, кому загрожує небезпека. Автор законопроекту Владлен Неклюдов, колишній прокурор, звісно, з фракції «Слуга народу». Разом з ним підписалось ще дев'ять колег, звісно, з тієї ж фракції. Ткаченко Максим, Козир Сергій, Клочко Андрій, Заремський Максим, Горбенко Руслан, Мазурашу Георгій, Воронов Володимир, Васюк Олександр, Вірастюк Василь. Компанію їм склав Мінько Сергій з депутатської групи «Довіра». Що ж такого трапило, що депутати раптом відчули смертельну загрозу? Цитую майже дослівно з поясненої записки до законопроекту. Останнім часом, на жаль, стали поширюватись випадки посягання на життя та здоров'я окремих посадових осіб, публічних діячів, співробітників державних органів. Ну, далі приклади: резонансні вбивства Ірини Фаріон, полковника Івана Воронича, Андрія Парубія. М, ну, так, це трагічно. Але, вибачте, у нас щодня вбивають, грабують, гвалтують звичайних українців. І що? Хтось надає їм охорону? Ні. Навколо громадян лише безпечний простір від ем ве ес, якого, на думку депутатів, для них цілком достатньо. І у громадян немає права на зброю самозахисту, відповідно, захищатись, ну, не дуже вдається. Натомість у депутатів вже є нагородні пістолети без обліку і логіки, депутатський імунітет, формальний чи не дуже, але є, спецномери, мігалки, водії, помічники, перепуски, список довгий. А тепер вони ще хочуть збройної охорони за наш з вами рахунок. Вартість цього нововведення автори законопроекту дипломатично обійшли стороною. У пояснювальній записці вказано: реалізація проекту не потребуватиме додаткових витрат з державного бюджету України. Серйозно? Тоді давайте я вам нагадаю, що немає ніяких державних грошей. Є лише кошти платників податків. Це Маргарет Тетчер казала таким розумникам, як ви, коли вони за буйки запливали. Якщо охорона депутатів не потребуватиме витрат, тоді цікаво, звідки ж візьмуться ті охоронці? З повітря? Чи може їх знімуть з охорони об'єктів критичної інфраструктури? А може задіють роздутий штат Нацполіції, яка все одно приїжджає на виклик після того, як всіх пограбували та вбили? Чи, на думку депутатів, кишеня платників податків бездонна? Натомість звичайний українець сьогодні не може законно придбати пістолет для самозахисту. Нагадати чому?
Бо депутати переймаються власною безпекою, а не безпекою громадян. І на ухвалення адекватного закону про зброю, вочевидь, не вистачає ані часу, ані совісті. Бо влада понад тридцять років поспіль не вважає безпеку громадян пріоритетом. Зате нагородні пістолети – будь ласка, їх мають нардепи, помічники, чиновники, дружини, коханки, навіть ті, хто в житті не проходив жодного інструктажу. І ось тепер новий рівень – озброєна держохорона для них та їхніх родин. Ну а ви залишайтесь беззахисними. Якщо щось станеться, то про вас згадають. Потім, у статистиці. Ну ми, звісно, розуміємо, в Україні війна, ризики високі, але це не привід для цементування вже існуючої кастової системи, де одні мають зброю, захист і преференції, а інші лише тривожну валізу та віру в Бога. Хочете охорону? Окей. Але тоді ухваліть закон про зброю, який дозволить людям самим себе захищати. А до того часу поверніть свою нагородну зброю та поживіть так, як живе ваш виборець. Прости Господи йому його вибір. Ну, у тому безпечному просторі, який ви разом з ем ве ес створили для громадян України. Інакше це все цинізм вищого гатунку. І якщо ви хочете мати охоронців з пістолетами, дайте кожному українцю право мати свій пістолет. Або мовчіть. І не дратуйте суспільство, яке страждає на загострене відчуття справедливості. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.